Сьогодні Дніпропетровський майдан змінив дислокацію. В обід люди почали збиратися на європейській площі. Втім, судові виконавці знову прийшли до них із забороною. Разом з тим, на тому ж майдані дивним чином розпочався ярмарок. Тож активісти вирішили провести черговий мітинг на вході до парку Глоби. Софія Богуцька продовжить.
На Європейській площі сьогодні було людно, але не завдяки мітингувальникам. Їх відтіснили ядки з різноманітним крамом. Опівдні до активістів Майдану прийшли судові виконавці і знову повідомили – збиратися тут не можна.
Я відношусь позитивно до підприємницької діяльності. Мене тільки трішки напружує той факт, що коли я запропонував державному виконавцю, який, е, який зачитав рішення відносно заборони будь-яких міроприємств, пройти і скласти акти, прояснити, згідно чого люди, за якою вказ- за вказівкою кого вийшли люди на європейську площу. Це рішення, ну, за пропозиція була проігнорована.
Мед, хутро, шкарпетки, мандарини. Прямуючи через Європейський майдан, можна було добре скупитися. Правда, торговці небагатослівні.
Ми хотіли спитати, як у вас торгівля йде?
Вибачайте, я не, я не даю коментарів.
Без коментарів?
Інші ж просто відверталися від камери.
Сьогодні жодних силових методів проти Майдану. На Європейській площі терміново організувався якийсь ярмарок. Продавці кажуть, на декілька днів.
Одна продавщиця все ж пояснила, ще вчора торгували неподалік, за рогом.
Чому тут сьогодні?
Ярмарка.
Ярмарок? А як називається ярмарок?
Не знаю. Не знаю, не знаю. Сказали ярмарок.
А хто вам сказав? Хто вас сюди поставив? Хто дозволив тут вам бути?
Горисполком сказали.
Тобто таке сталося, що вам вас попросили сюди стати.
Попросили, знаєте, як це називається? Хіба це просять?
А як?
Приказують.
І хто?
Так як їм приказують.
В погонах?
В погонах. Чуєте, так як їм приказують.
Зранку.
Тож на сьогодні активісти зробили Євромайданом площу біля пам'ятника Валерію Чкалову. Там розгорнули кількаметровий прапор України. Кажуть, завтра знову зберуться на звичному місці.
Я хочу, щоб моя країна жила добре, щоб ми всі жили добре, щоб ми були в Європі, бо ми завжди були в Європі, починаючи з 11 століття. Тому я хочу, щоб надалі так було, але трошки на іншому рівні, в нових е, умовах.
Ми вже, мабуть, не будемо жити, а хоч наші діти, може, поживуть по якихось законах, бо зараз законів немає.
Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.